Вітаю всіх, шановні глядачі. Прямо в центрі України, а це місто Київ, на місцевому рівні відбуваються корупційні справи. І це не просто якась корупція, а це земельна корупція. І, відповідно, міський голова Києва Віталій Кличко, він вже надав свою реакцію стосовно місцевої корупції в земельних питаннях. Він оголосив про хвилю звільнень та реорганізацію в столиці. Тобто Кличко вже офіційно це сказав, що корупція є. Це відбулося на тлі скандалу через викриття масштабної схеми, за допомогою якої посадовці допомагали оформлювати право власності на цінні землі. Тобто питання землі, і відповідно там вже чиновник, який хоче щось взяти, якусь хоче вигоду отримати. Це місто Київ. Віталій Кличко повідомив вже про звільнення після розслідування щодо земельної корупції у столиці. І він це вже офіційно сьогодні, 13 березня, в своєму телеграм-каналі про це наголосив і повідомив, кого буде звільнено. З КМДА звільнили заступника голови адміністрації Петра Оленича, заступника керівника комунального підприємства «Київблагоустрій» Олексія Мушту, заступника директора комунального підприємства «Спецжитлофонд» Юрія Леонова. Процедурно він буде звільнений вже з 14 березня. Депутат Київради і голова земельної комісії Михайло Терентьєв написав заяву на звільнення з посади директора комунального підприємства «Інженерний центр». І окрім того, фракція партії «Удар» позбавляє його мандату. Також, зі слів Кличка, будуть звільнені директор комунального підприємства Київський інститут земельних відносин Ігор Долинський, директор комунального підприємства «Спецжитлофонд» Володимир Шарій, Директор комунального підприємства «Фінансова компанія Житло Інвест» Віктор Погребний. Заступниця директора департаменту містобудування та архітектури Валентина Святина. Ось таке прізвище Святина. А святого, мабуть, нічого немає, бо також вже пов'язла в корупцію. З комунального об'єднання «Київзеленбуд» звільняють генерального директора Юрія Бахмата, першого заступника гендиректора Олексія Лукаша, заступника начальника управління капітальних вкладень Олександра Гора. Перевірки в різних департаментах тривають, і це будуть не останні звільнення заради очищення, підкреслив київський міський голова. І тут виникає питання, а звідки ці люди з'явилися? Хто їх призначив на ці посади? На керівні посади комунальних підприємств. І вони корупціонери. Це вже офіційно. Кличко проінформував, що у сфері містобудування і земельних відносин готують реорганізацію. Ну добре, що готують. Що буде з корупціонерами? Їх звільнять, а що далі? Яка їхня доля буде? Є закон щодо боротьби з корупцією в Україні чи немає? Немає. А факти є. За даними слідства, фігуранти знаходили перспективні ділянки і реєстрували право власності на споруди, яких там насправді ніколи не існувало. Після цього до міської ради подавали заяви на надання права власності та самі ділянки задля обслуговування споруд, уникаючи торгів. І свої люди у Київраді та КМДА забезпечували ухвалення потрібних рішень, за що їм віддячували нерухомістю та грошима. Ось такі схеми. І це під носом голови Київського міського голови. Бо мова йде про Київську міську раду. Навіть було зафіксовано, як члену земельної комісії та депутатці Київради пропонували хабар у розмірі 100 тисяч доларів. Ось, шановні глядачі, про що нам нагадав сьогоднішній день, 13 березня. Корупція В Київській міській раді, в Києві земельна корупція. Ось прізвища, які ви почули, які вже звільнені. Відповідні реорганізації, Кличко щось повідомляє. А що це таке корупція? Як це може бути? Під час війни корупція? А що мають понести і яку мають понести відповідальність корупціонери? Їх не просто треба звільнити. Їх треба назавжди позбавити права займати посади, мати доступ до бюджету, до коштів, приймати якісь рішення, важливі рішення. В паспорті має бути клеймо або печатка, що він корупціонер, все, його подальша доля, політична, кар'єрна доля на цьому закінчується. В кращому випадку це пожиттєве позбавлення волі з конфіскацією всього майна. Це в кращому випадку. Так має бути і так має відбуватися боротьба з корупцією. Щоб корупціонер відчув на своїй шкурі, що таке корупція, які наслідки будуть для нього і для його оточення, якщо його піймали. А тут мова йде про те, що цих корупціонерів піймали. Це вже факт, це вже слідство. І це столиця міста Київ. І ось таке відбувається. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні з вами казали. Як ви вважаєте, чи дійсно в Україні відбувається боротьба з корупцією? І як цю корупцію треба подолати? Що треба робити? Залишайте свої коментарі, шановні глядачі. Але оцей факт – це ганьба. Це просто ганьба Київській міській владі стосовно цих земельних оборудок з корупцією. Тому я всім дякую, шановні глядачі. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. Ми готуємо для вас свіжий матеріал для того, щоб ви володіли всією важливою інформацією. Я всім вам дякую і до нових зустрічей.